Засохлі квіти та дві підфарбовані зірки – це вся увага від невідомих до стели містам-героям, зведеної ще за радянських часів. Більше вона нікому не цікава. Височіє споруда на території храму усіх святих Чернігівських, а тут вже давно намагаються позбавитися аварійного металобрухту.
Вже були такі моменти, коли, значить, падали ці е, знаки символіки радянські. Слава Богу, що це ж не потрапило на голову дитини.
Аби нікого не покалічило, встановили власними силами дерев'яну огорожу. Та вже шість років намагаються вирішити питання демонтажу з міською владою. Що стела доживає свого життя, мають заключення експертизи, датованої ще дві тисячі одинадцятим роком.
По результату проведенного обследования напрашивается единственный вывод. Техническое состояние стелы вызывает сомнения и тревогу по дальнейшему, дальнейшей безопасной эксплуатации.
З того часу пороги й оббивають. У міській же раді кажуть, стела виявилася безхазяйною, тому тягар демонтажу лягає на власника землі, де вона розташована, а це храм. Там же бояться, що коли приберуть стелу, їх звинуватять в свавіллі. І аби такої ситуації не виникло, хочуть отримати офіційний дозвіл. Тому останнє звернення настоятеля храму комісія з топонімії направила до юридичного відділу, аби там надали роз'яснення, як, не порушуючи закону, вирішити це питання.